Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мені цікаво, а Скумбріела Зеленська теж сидить без світла по 14 годин, травиться зіпсованими продуктами, обливається відром з криниці, накривається простинею чи зайнята, пише уроки щастя, пише адмінка телеграм-каналу Рада. Телеграм-канали пише, що Зеленська зараз відпочиває на власній вілі в Іспанії разом з дітьми, вивозивши декілька днів. Мабуть, щось цінне, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А ми собі якось тут по 18 годин без світла справимося. Зеленська заявила, що між вибором бути без світла чи йти на переговори з окупантами українці виберуть сидіти без світла. Ви ж є що відповісти першій леді? Пишіть в коментарях, українці все частіше говорять про Олену Зеленську, владу та її зраду. Ось звернення двох таких.
Влада в Україні. Скажіть вже нарешті народу України, що ніяких кордонів 91-го року не буде. Скажіть вже нарешті народу України, що ви дійсно хочете воювати до посліднього українця. Скажіть вже нарешті народу України, що ніхто ні в яке НАТО не вступить. НАТО Україна потрібна без українців. Скажіть вже нарешті народу України, що ніякого Євросоюзу українцям не бачити. Євросоюз не хоче українців в Євросоюзі. Україну так, але без українців. Це вже нарешті про це треба говорити. Я ще раз питаюся, шановні козаки і козачки, скільки будете слухати тих Мосейчук?
Як зелена влада обороняє Харків? А ніяк. Харків приречений, бо 20 мільйонів гривень витрачено на оборону споруд, зате 12 мільйонів витрачено на піар Синєгубова та Терехова. 47 мільйонів витрачено на елітні авто для адміністрації міста. 159 мільйонів гривень витрачено на нове підсвічення в метро. 369 мільйонів гривень на ремонт моста, який веде на територію окупантів. 436 мільйонів гривень на реставрацію ліцею в прифронтовій зоні. Місто приречене, як і вся Україна, з такою антиукраїнською владою. Нам не те, що не перемогти, навіть саме існування України під загрозою.
А що про це каже Зеленський? Ну ви ж вільні люди.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.
Зеленський втомився. Цей президент залишить по собі особливий спадок втому, аналізуючи єдиний зе марафона і пабліки телеграм-каналів, Ютуб, Фейсбук та інші так званих блогерів, які облизують владу. Всім стала чутна теза Шмигаль усьо. Як заявили небажані до протермінованого зе джерела, він втомився від Шмигаля, те, що українці втомилися від зе, ми не говоримо поки що, хоча це вже, мабуть, не гріх. Зе втомився від Залужного. Вже місяць пишуть, що у нього ломка від Сирського, тепер Зе втомився від Шмигаля. Перед цим він втомився від голови СБУ Баканова під слідством, від голови Нацбанку Шевченка під слідством і у бігах, від голови фонду держмайна під слідством і у бігах. Він за 5 років вже 7 разів втомлювався від голів зовнішньої розвідки. Цей послужний список можна продовжувати. Тобто навіть ті, хто готові були облизувати, заскидаються як баласта. Мені ж, на жаль, такими як Шмигаль, тому що жодної урядової політики на посаді прем'єр-міністра він не впровадив. Та є уряд сьогодні не уряд. Обслуга офісу корупції за Конституцією влада ділиться на виконавчу, уособлює Кабінет міністрів України, законодавчу Верховна Рада, судову. Ті, хто купив собі цю вертикаль, президент не гілка, він має функцію гаранта Конституції та повинен проводити політику і національній і безпеці, обороні і міжнародній сфері, іншу політику економічну, фінансову, освітянську, медичну, соціальну та інші повинен впроваджувати Кабінет міністрів України. Але ми так і не дізнаємось, як ці сюжети описував Шмигаль. У нас був самокатний Гончарук, про якого вже забули з клоуном Міловановим. А тепер маємо марево прем'єра Шмигаля, який невідомо що робив, ні на що не впливав, лиш кажуть, що інколи зменшував ложку господарів офісу президента. Власне, те, що таргани гризуться у банці, поїдають одне одного, на нас це найменше цікавить. Нехай вони всі один одного поїдять. Ми повинні не забувати, що в Україні війна. Переконаний, що нічого не зміниться у плані впровадження реформ у міністерствах. Так, поїздка Стефанишиної до США була як одна з оглядин. Кажуть, що оглядини не пройшла, такі як Маркарова, Стефанишина, Федоров, Чернишов, Сольська, якого вже судять. Це ті люди, які можуть стати кандидатами на вершину терпіли в уряді ЗЕ. Це ще цікавіше за госп режиму ЗЕ натхненно нагнув самого ЗЕ. Та починаючи з фотографії з лідерами світу у Швейцарії, хоче отримати свою легітимність і стати прем'єром, але навіть у зашкварених у парламенті слуг офісу не вистачає духу проголосувати за цей одіозний персонаж. Чи потрібно очікувати українцям під час війни нормальний уряд, який мав би дати відповідь на запитання по економіці, енергетиці, головне по військово-промисловому комплексу і освіті школярів, і по іншим болючим питанням, мабуть, не зараз, або вдасться слабину зараз Захід, бо треба ж комусь керувати і легалізується Єрмак, бо буде інше ще більший терпіла, ніж Шмигаль, що на його фоні не дуже сяяв сонцесяйний. Ми пам'ятаємо, з 20 травня цього року ЗЕ протермінований і його легітимність є достатньо умовною, допоки не сказав інше Конституційний суд. З 29 серпня цього року закінчується п'ятирічний термін повноважень Верховної Ради України, тому з 30 Серпня. Легітимність ВРУ буде також достатньо умовною, допоки з цього приводу не дасть роз'яснення Конституційний суд. Така дійсність. Нею користуватиметься ворог, щоб нівелювати Україну перед світом загалом. А цим користуватиметься влада, щоб усіх своїх критиків оголосити зрадниками України, як у сталінські часи. Це також дійсність. На моє переконання, єдиним легітимним органом державі може бути уряд воєнного часу. Він повинен стати до закінчення кілька тижнів цього терміну воєнного часу, що оголошений ще у час майже легітимного З до 20.05. На жаль, як виявляється, гідна, гонорова шляхетна українська нація не заслужила і на це. Не боїмося, не миримося з безладом і хаосом, який запроваджує режим протермінованого З і Єрмака. Вони по-шахрайськи намагаються вести нас до так званого перемир'я, фактично відтермінування на рік-два ще більшої війни і більшої крові в Україні. Маємо висловити свою точку зору. Протерміновані товари не вживає ніхто, бо це небезпечно для здоров'я. Якщо українська нація буде споживати такі протерміновані продукти, то це пошкодить здоров'я та гумор і такої сильної нації. Тому маємо вимагати справдешній уряд воєнного часу задля перемоги, задля збереження України. А тому, хто втомився, знайдемо місце для передиху. Переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.